Зібралася на площі Слави, де міський голова Олександр Грицаєнко виступив перед загалом.
Шановні присутні, ми тільки що вшанували пам'ять героїв війни Україна, Росія, наших героїв, які загинули за час повномасштабної війни з дві тисячі двадцять другого року. Ми згадали їхні обличчя, поклали квіти і вшанували хвилиною мовчання. Зараз на площі Слави ми згадуємо тих, хто визволяв наше місто і загинув в час Другої світової війни. Той, хто похований, той, хто похований у різних куточках нашого міста, нашої громади, нашої держави і по всьому світу. Ми відзначаємо День міста, ми не святкуємо, тому що іде війна і гинуть наші військові, мужньо обороняються наші захисники і захисниці, тримаються наші міста і села. Надзвичайно потужно працює тил і волонтерська організація, і підприємства, установи, бізнес, ветерани війни і праці. Всі ми підтримуємо Збройні Сили України в їх боротьбі і в своїй боротьбі проти ворога. Ворог не зупиняється, він намагається знищити нашу державу, і тільки у нашій спільній боротьбі, в нашій єдності буде наша перемога. Тут, на цьому місці, в майбутньому ми плануємо створити спільний меморіал захисників нашого міста, нашої держави з часу заснування міста і до цього, до цього часу. Який він буде, ми будемо показувати нашим громадянам, ми будемо радитися, як це вірно зробити, щоб ми мали можливість сюди прийти і тут всіх пошанувати, покласти квіти і хвилину мовчання вшанувати їхню пам'ять.
З часу визволення міста пройшло начебто багато часу, але він пролетів. У кожного з нас, хто постарше, точно пам'ятають захисників, хто помолодше, можливо, їм розповідають, але в усіх сім'ях були військові, ветерани, які, на жаль, загинули під час Другої світової війни. Ці спомини, вони закарбовані на пам'ятниках, пам'ятних знаках і книгах музеїв. Але не можна змінювати і розуміти відповідальність за долю держави, якщо б не перекликались покоління із поколінням. Тут у нас присутні представники Збройних сил України, ветерани оборони, ветерани війни і праці. І я до слова запрошую капітана Збройних сил України Олександра Бондаренка.
Шановні присутні, історія Лубенщини починає свій початок ще з часів хрещення Київської Русі. З того часу наш край е, мав як світлі сторінки, так і багато темних сторінок. По нашим землям пройшлось, пройшли своїми ногами не один ворог. Наші мужні мужі захищали завжди нашу територію, боронили нашу рідну землю від окупантів. Дуже великі втрати були понесені під час Другої світової війни. Тут велися великі бої, але в подальшому місто відстояли. І зараз маємо розквітаюче місто, яке приймає і зараз як безпосередню участь за рахунок Збройних сил України, так і опосередковано за рахунок тилових підрозділів у захисті нашої територіальної цілісності і незалежності України. В цей день, з однієї сторони, це і свято, а з іншої сторони, це і день скорботи по тим, кого з нами вже немає, по тим, хто назавжди залишиться в рядах небесних тисяч захисників нашої держави. По ним, за ними сьогодні будемо скорбити і пропонувати покласти квіти.
Шановні присутні, прошу хвилину мовчання вшанувати пам'ять загиблих в часи Другої світової війни і під час повномасштабної агресії Російської Федерації проти України.